Терорблейд для нього абсолютно. До речі, я знаю, що так тут подумав перед початком матчу.
Слухай, напад вже йде на Хакоду, і Poison Touch висить, і First Blood.
Хакода. First Blood, тепер треба Мірі просто вийти, можна ще кур'єра підрізати.
А навіщо можна ще й кур'єра?
Сюди, кур'єр з сальвою.
Отримання шостого-сьомого рівня.
Урса. Тут чіпляють Тімбера. Ну що це? Це друга вже спроба.
І що? І що зробиш йому? Що ти йому зробиш?
Ще й Дазла сюди викликають. І це все, щоб вбити Дієма, а може Ятора зараз загине просто взагалі. Там ще встигне цей Grave натиснути, коли на тебе на Тімберчейні летить. Мінус Міпошка. Щось, щось незрозуміло тут роблять.
Бац, Міпошка гине.
Торонто Токіо виходить. Торонто Токіо виходить.
Так, і тут ще могли і я піпати.
Чи, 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 чи ну, шукати Терорблейда і грати разом там з саппортами. Це спроба номер п'ятнадцять вбити Тімберсо. Можливо, ця буде вдалою. Тут Торонто Токіо ще четвертим приходить.
Слухай, тут гарно. Тут усе гарно, все ж таки змо почав грати останні турніри, тому йому взагалі не цікаво, що там коїться.
Так, так.
Б'ють Яторо під вежею, ну і б'ють. Хоча ні, дивись.
Вайпер ТП натискає. Ні, це не стиль Амара. Ну, відміняє.
Відміняє.
Так, все ще не стиль Амара.
Амар би не натиснув.
Не натиснув. Це, це прояв слабкості. Ну, Яторо гине, тому що тут і у вежі немає ХП, і його три герої б'ють, і він нічого зробити не може.
Так, і ультимативно завершується, і плюс фраг.
І ще й вежа.
Кутники з кункою, мені здається, це буде кінець взагалі.
Ні, ну там далі можна якось від ХГ пограти. Тут зрозуміло, що Урса там на п'яти-шести слотах може спробувати всіх повбивати, хоча тебе вбивати нелегко, нелегко, абсолютно.
Дуже важко буде.
Міпошка, корабель є, мінус Міпошка. Хрест був, але яка різниця? Він би його й не врятував. Що, контрнапад на Дієма?
Ну і що, знов на Дієма?
Слухай, чи можливо? Там стан?
Та ні, ну це...
Це відчай, думаєш?
Я не розумію, що Team Spirit роблять.
Яторо. Гинути не можна взагалі ні в якому разі. Можна Ямача спробувати забрати.
І Колапс забирає.
І вбиває, і ще й ТП, і там у Тімбера немає ХП майже.
Знову можна з Амаром порівнювати, розумієш?
Торонто Токіо, є Юл в нього, має все бути добре. Так, так, ну, якщо граєш на Тімбері, Рейзері, Вайпері, тебе, тебе будуть порівнювати. Там зачепили Тускара, тут іде корабель.
Яміч поки що живий.
Спіріти поки що розбігаються, а можна вбити Дазла. Чи може бути buy на колапса, щоб задефати?
Можливо, можливо, потрібно.
Колапс. Ні, колапса не буде ніхто рятувати, мінус колапс. Можливо, це, ну, можливо, він і не встиг. Тут є ще Юл, Блінк не встигне. Міра, мінус Міра. Три кіли для Outsiders. Може, Рошан?
Так, після Іулу Blink не вийде зробити. Метаморфоза, мені здається, має ось-ось з'явитися. Що тут Торонто робить?
Торонто Токіо.
Торонто намагався якось магічну руну вкрасти.
Може й вийде. Зараз побачимо.
А як він вийде?
Ага, ніяк. А хоча, хоча... Торонто Токіо, Grave. І там на Кунку. Кунка скільки шкоди вже отримав, мінус Джі Пі Кей, на Дієма переключаються. Корабель взагалі нічого не робить. Дієм.
Слухай, у кінцевому випадку все дуже добре для Team Spirit.
Дієма немає Юлу.
Можна ще переслідувати. Тут Дієма намагатися на Рамзеса, хоча Рамзес...
Там blink у Урси зараз буде. Є форма, є форма, може Рамзес, а Рамзес за Єгісом, тому не треба. Тому не треба, Міру вбивають, і це вже занадто.
Так, і тут для Рамзеса просто
T P out? Ні, Єул. Єул є у Дієма, і це буде мінус Яторо.
дуже легка бійка. Рамзес використовує
Бо це просто закінчить гру швидше.
напад на Колапса тим часом.
Напад на Вайпера, є корабель і мінус Вайпер. Мінус Вайпер.
Так, магічної шкоди до...
Ма, може знайти його.
У Дієма Black King Bar має вже бути знов.
Від Урси це не рятує. Від Урси це може не врятувати. Урса з Д Д там вбивають вже Марсі, поки що невдалий початок.
Рятує, бачиш? Рятує.
Грейв на Яторо. Яторо втрачає перше життя. У нього є Б К Б. Там Вайпер нормально по Терорблейду навалює. Яторо в Б К Б виходить. Поки що за ним йде Рамзес. Там Грейв може...
ТПА, ТПА, так.
Типа, окей.
Тут, мені здається, Ямич помилився, коли використав Walrus Punch, тому що це єдиний контроль крізь Б К Б, і коли Яторо це побачив, він зрозумів, що це подарунок.
Вже не кажучи про Аєгіс.
Ну і що, починають Рошана бити. Outsiders. Колапс ще досить далеко, але є застава.
Там кріпи в топі.
Є застава і є крипи, дійсно.
Кріпи в топі і застава, так. Торонто Токіо.
Торонто тут розвідку проводить.
Міра. Ну, вони будуть просто добивати Рошана. Хоч тут Скар, Скар вже і вбила, але Яторо контролять, Рамзес все собі забирає.
Рефрешер забрав собі Г П К. Це важливо, тому що він може ще один Torrent Storm використати.
Яторо. Є Б К Б, він не хоче натискати його заздалегідь.
Марсі прискорює Яторо, і я Team Spirit намагаються просто втікти звідси, начебто.
Міпошку підчепила, але вони будуть намагатися вбити тебе, тебе дуже боляче, тебе б'ють, тебе вбивають перший раз. Там сиру Тімбера, до речі.
Слухай, як же вони кайтять?
Г П К. Скаймага вбили теж, Рамзес іде вперед. У нього є рефрешер, у нього є рефрешер, тут вбивають Торонто Токіо, треба викуповуватися, якщо будуть битися.
А чи буде? Так, викуповуються усі разом.
Вони викуповуються. Все, б'ються на всі гроші, але підчепили Рамзеса. Яторо на нього стрибає, Ебісол є, Рамзеса б'ють.
Ваші працюють.
Рамзеса б'ють, він ще й Б К Б натиснув, і мені здається, він використав рефрешер, так?
Е, рефрешер був у Г П К.
Ти думаєш?
Так, я впевнений.
Ага, окей.
Я ж сказав, вони віддали Г П К рефрешер, і він одразу вик...
Окей, він використав, використав, так, так, так. Немає, Торонто Токіо стрибає вперед.
Ні в кого взагалі.
Дієм не найкраща ціль. Там хрест ви вимушений тратити Міпошка на себе, бо інакше просто загине. Можуть вбити Скаймага.
Торонто втікає.
Скаймаг без баю. Дазл теж. Яторо просто виходить. Яторо просто виходить. Ямич стрибає вперед, вбивають ще й Марсі, а байбеків то немає у Спіріт. Тому це все дуже погано.
Колапс.
Колапс виходить. Колапс виходить. Ну що, втрьох треба захищатися якось? Може втрачати другу, другу сторону?
Та три на чотири нормально можна захищатися.
Там форма то є у Рамзеса. Він, він половина ще.
Гліф буде, і справа у тім, що там Торонто працює.
Кріп скіпнув, так?
Так, Торонто там вбиває наступну пачку і...
Так.
А, ні, насправді Віндвейкер. Віндвейкер. Вирішив придбати.
Ямич першим іде. Хекс може отримати.
Слухай, Яміч...
Блінкаут, а там Яторо його чекає. Сноубол пішов. Тут вже
Яміч загине. У нього вже блінка немає. Все.
команда задалеко. Там ілюзії просто тебе вже жарять бараки. І це прям проблема.
Так і є.
Просто, я не знаю.
І дивись, яку позицію займають тут Team Spirit. Вони хочуть знайти якогось героя, Рамзес також викуповується.
Викуповується і Рамзес. Дієм стрибнув вперед, отримав Hex. Його б'ють. Вайпер б'є. О, дуже боляче Дієму, але є Aeon Disk. Є Aeon Disc. Урсу чи вдасться вбити?
Вже боляче Яторо.
Яторо! Grave, але схоже на те, що Яторо буде...
У Яторо немає викуповування.
Так, не врятувати. Яторо. Яторо вбили.
І начебто все ж таки перша мапа буде за аутсайдерами, тому що Япо, Яторо гине, там Торонто знаходить все ж таки вбивство на саппорті, але тут ще наздогнали і Міпошку.
Колапс. Т П out.
Мірі потрібно просто драпати звідси.
Та ні, вже тут е...
Його чіпляють, вбивають.
ще мінус два і... От був же Рошан просто. Можна ж було просто Рошана пробувати бити і...
Та можна було, але ми бачили, що Outsiders були готові на всі гроші там битися за цього Рошана.
Ну так, так.
Там би...
І тримати час там, поки кунка є.
Мені здається, там би не встигли.
Угу.
Навіть з Урсою не встигали.
Можливо, можливо.
І розуміють, що у Урсі баю немає, і просто йдуть завершувати цю карту. Марсі викоповуються і будуть намагатися тут якось втрьох Team Spirit захищатися.
Треба якось бити швидко. Так, так.
Вистачало, дивись, сімдесят секунд. Там, ну скільки б вони витратили? п'ятнадцять на того Рошана, це максимум.
Ну, тому що, тому що вже емоції, вже година гри і...
Ну добре, Рамзес іде у Т чотири, Т чотири дуже швидко просідає, тим часом Дієм.
Марсі чіпляє Тімбера, там поряд Тускара, Тускар в Гексі, Тімбер в Б К Б, ну і в Б К Б просто... Тут шкоди в Б К Б небагато, Рамзес, є Сандер і є Б К Б, ну п'ятдесят секунд до Урси, скільки часу тут треба вигравати?
Але виграють час. Напад на Колапса, у Колапса все ще є buy.
Мінус Вайпер, мінус Вайпер, мінус Марсі, Марсі без баю, і один нуль Outsiders мають відкривати рахунок.
А от у Марсі вже баю немає, так. Має бути один нуль. Все ще два кори живі, все ще два кори живі, і напад ще є на Дієма.
Тімбер. Ну там Рамзес просто б'є зараз вже. Працює така логіка?
Працює, працює. Так, пішов у нас напад. А що тут коїться взагалі?
Тут Міру вбивають на Ф Б, так.
Міра ФБ віддає. Він викинув Торонто чомусь.
Вони хочуть бити без ласо, я так розумію, правильно, Міру?
Можливо, Міра поки що Avalanche кидає, і тос непоганий, не дозволяє, не дозволяє перекинути через себе, але взагалі все одно Ч П К наздоганяє і вбиває.
Та ні, ні.
У Дієма тут проблема. І якщо Дієм загине, то це буде дуже хороший фраг.
І вакуум якийсь. А він загине. Він загине в будь-якому випадку вже так.
І бачиш, і шороху наводить.
Рамзес насипає під нього, але Колапс його плазмою не зачепив і все одно вбиває його Колапс.
Колапс шостого рівня вже це не має значення.
Так, Міра тут загине теж. Але це дуже вигідний розмін. Враховуючи те, що пак кріпів підходить під вежу.
Міра, незважаючи на те, що він загинув скільки вже тричі, мені здається, він дуже підході.
Я, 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 я Тора стоїть з Дазлом, проти нього соло, соло Дарксір. У Дарксіра саппорт Марсі, воно разом не дуже працює. Є, є там саппорти типу Ерспіріта якогось, там Тускара, е, Нікса. Тут будуть розвертатися, Спіріти втрат, втратили тіні. Якщо вбити Ямича, то буде непогано.
Вб'ють, вб'ють Ямича. А ні, виштовхує Торонто.
О, як підступно. Є, є Swashbuckle і під хастою.
А навіщо він їде далі?
Вбити через Swashbuckle. Ну, під хастою, типу, що буде збирати. Два, два діфузи не завадять.
Напад пішов на Яторо і намагається тут якось перехитрити.
Тут, тут Дазл летить, у Дазла буде Grave, якщо що.
І... ГПК не розуміє. І ти бачив, що взагалі зробив Міпошка?
Міпошка зробив так, захилив ілюзію.
Так, але не забайтилися.
Ну це виглядало красиво, але тепер вони просто в, вдвох помруть і все.
Не забайтилися тут.
І він досі не використав ласо, до речі.
Outsiders.
У нього постійно залишається ласо.
Так він не буде, а навіщо?
Ні, ну я про те, що він міг швидше, міг швидше вбити б ПЛ, якщо б захотів.
У цьому моменті.
Тут вбивають тим часом Хакоду в боті теж.
Пішли активні кіли, до речі. А тут Бетрайдер з ласо прилітає, і що буде робити? Вбивати колапса під Рамзеса.
Тут Рамзес ще.
ГПК багато шкоди отримує, але Рейзор, якщо вбити, Рейзор все ще живий, Рамзес не добиває його, все ще тут Торонто Тек Токіо ультує.
І Рамзес гине, напевно, що.
І Рамзес теж гине. Ну, це супер початок для Спірітів. Це прям дуже важка ситуація вже для аутсайдерів.
Так і є.
Ну, є Бетрайдер, є Мар.
На верхній лінії отримав рівні і наближається до блінка. Зараз є вихід на нього. Марсі стрибає, але чудово реагує Міра.
Реакція. І, і ще й кентавра забрав там.
І тут вже команда поряд, і тут вже Яміч буде гинути, напевно, що поки що скидає з себе сповільнення, але Торонто наздоганяє все одно.
Та ні, буде гинути. Ще, ще Дієму треба виходити. А що Дієм робить? Він підійшов.
А не зрозуміло.
Він думав, мабуть, що Серж його врятує, але це, ну, побачимо зараз.
Та начебто і ряд...
Рейзер з Б К Б. У Панго не буде лінки, але вона йому зараз не потрібна. Він все ще дуже сильний і у Спірітів все суперово.
Так, Team Spirit дуже готові.
З іншого боку, їм же і форсити не обов'язково будь-що.
Не обов'язково.
Вони можуть і далі грати.
Ревілить smoke тут Яторо.
Яторо, якщо зачепити і знайти справжнього, але як його там знайти?
А він починає просто битися, і команда поряд.
Команда поряд, але його можна вбити, йому боляче, йому дуже боляче. Знайшли справжнього, Яторо вже вбили. Торонто Токіо полетів, Джі Пі Кей в B K B, там Дарксір.
Потрібно щось з Ємом робити?
Стінку непогано поставив, і ще зараз можуть вбити і Рейзора. Колапс тільки використав. Буде мінус колапс зараз.
А чи буде? Ні.
Чи не буде, чи не буде?
Колапс просто сповільнює.
Міра на трьох насипає, тут Торонто Токіо з'являється. Ну, ресурсів багато. Ми бачимо, що тут просто кожний, кожний core Спірітів насправді це за... взагалі до цього Outsiders не готові.
Дуже швидко вони вб'ють. Чому? Тому що є Lucky Shot і є Dazzle, і ми бачимо, наскільки швидко Рошан гине.
Трьох в смоці знаходяться Outsiders, виходять Джі Пі Кей, є Б К Б, і Джі Пі Кей підходить сюди, є Макрапіра, все ще живий Рошан, там Ямич контролить Міру, колапс Б К Б, Джі Пі Кей улітає на high ground, тут підходить Ді Ем і вбивають вже Марсі, у колапсу закінчується Б К Б, Торонто Токіо катається, Діему боляче, Діема вбивають теж.
Так. Слухай, можливо, встигнуть? Можливо, встигнуть. Що діємо робити?
Ну і на цьому, схоже, бійка закінчується.
І на цьому кінцева.
Мінус чотири, Рамзес з Мідасом із Б К Б, але за ним йде колапс, його Рамзес намагається вбити, ну і Башера немає.
Ще один. Башеру ще немає. Башеру немає.
Там колапс викладає вже шмотки перед під, під Т один.
Так, ще один прекрасний стрибок від Міри. Міра взагалі.
То кіли хоч щось, хоч щось.
Це вже непогано. Ще досі.
Грати у цьому сезоні. Міру намагаються вбити.
Міру б'ють.
Коли тільки починали грати, мені здається, тоді це були ріджекти, тут напад від Міри на Хакоду, і він починав там багато на цьому Фуріоні грати у цьому сезоні. Міру намагаються вбити.
Міру б'ють. В п'ятьох, ти розумієш, у чому справа?
Essence Ring тринадцятого рівня, його вбивають. Ну це, до речі, будь-який фраг зараз, це приємно.
Приємно, але в п'ятьох.
Ні, ну це зрозуміло все.
А міпошку в ласо потрібно витрачати, так, непогано.
Потрібно, потрібно. Два, два кіли, хоч щось, хоч щось.
Це вже непогано. <laughs> Double kill для Яміча, до речі.
Так от, і коли
Не те, що рятує.
майже третину Х П втратив,
Створює.
Пішов damage по Т три вежі.
Міндасик працює.
Є П Л з шардом, який, до речі, таку досить сильну ілюзію створює і починає просто вежу ламати. І Рамзесу дуже боляче, і Мйолнір не те, що рятує.
Ти дивись, Рамзесу майже третину ХП втратив. Там Міра готовий вже виходити на когось.
Збили лінку, так.
Бетрайдер чіпляє. Ну, ПЛ все ще живий.
Потягнули.
Манта є, є допіль в нього, мінус вже Джакіро.
Ще Грейв є.
Яторо. І викуповується, викуповується Джакіро. Яторо можна вбити, можуть вбити.
Слухай, Яторо можуть забрати?
Є ще один допель. Яторо, хілить його Дазл, Джі Пі Кей стрибає вперед, отримує Гекс, і на нього вже Міра тут як тут, і Дієм далі йде за Яторо, допіль ще один, Яторо мансить, ще один Грейв, а Дієм його взагалі може тут вбити?
Все ще живий Яторо?
Не виглядає так вже, там п'ять секунд, ще зараз секунда буде манта.
М, можливо.
Там немає Бетрайдера. Дієм.
І починають дуже швидко цього Рошана вбивати. Що робити ГПК у такій ситуації? Тому що немає Black King Bar у, немає лассо.
Ну, а що, мені здається, без, без ультимейтів Бетрайдера і Дарксіра треба віддавати і просто трейдити на, на, на bot side.
Можливо, будуть намагатися. Будуть намагатися якось, якось вкрасти, можливо, Аегіс.
Без БКБ важко.
Важко, важко. А що робити? А віддавати також не хочеться.
Виштовхують Яторо. От Фуріону можна було, мені здається, більше трошки в боті пограти.
Пішла бійка.
Дієм стрибає вперед, вкрадає Гіду!
І навіть TP out.
Дієм T P out встигає зробити! Що відбувається? Які шанси просто для аутсайдера створюються? А тут в боті казарму магів забрано.
Лінія впала, до речі, майже.
Готовий Дазл.
Казарма Ренжова дуже швидко падає.
Чи будуть добивати намагатись? Ні. Схоже, що не будуть. Схоже, що не будуть. Тут Дієм підтягує Яторо, є стінка. Міра насипає!
Слухай, там Яторо зловили.
Намагаються витягнути, витягнути Яторо справжнього.
Яторо боляче?
Яторо!
Дуже боляче.
Яторо, Force Staff, Grave, він все ще живий. А тепер знайди справжнього. От питання в чому. А тут вже і Рейзор з'являється.
А там проблеми у Торонто?
А Б... А БКБшки витрачені тепер у Outsiders.
Торонто без викуповування гине і можна Міру наздоганяти.
Міра. Міру зачепили теж. Міра, Юл. Взагалі здається, що можуть дратися далі. Спіріти. Є Ебісал, мінус Бетрайдер, мінус Бетрайдер, є в нього buy.
Повертається Яторо в бійку.
Ямич викуповується поки що Джакіро, але зараз, можливо, буде треба і Бетрайдеру. Є вакуум, Бетрайдер все ще не викуповується. Яторо, ніхто його не фокусить.
Так, намаг...
Першим вбивати Дазл. Отак от зайти, зламати цей барак, бо буде ще гліф.
Слухай, йдуть в спину. Йдуть в спину Outsiders, і будуть вони сподіватися, що зараз D M highlight.
Йдуть в спину. Треба вбити Дазла. Обов'язково треба першим вбивати Дазла. Тут всі стоять у смоці. Колапс. Колапс лінку, Джі Пі Кей, але непогана стінка.
В сферу.
Там зачепили Панго. Яторо працює по Марсі.
Слухай, колапсу боляче.
Марсі виходить поки що. Колапс битий, Торонто битий. Теж. Хакода. Яторо full H P. Яторо full H P. Торонто! Не гине, на одному H P залишається. І тут починає працювати Phantom Lancer. Вистрибує Ямич.
Так, а в топі мінус Т три.
Слухай, тим часом на топі Т три вежа впала, Т три вежа впала, так, і починають ламати будівлі там далі.
Мінус Т три.
Буде п'ять хвилин.
Питання.
І тут така засідка цікава у Outsiders.
А якщо б Яторо не викуповувався там, чи, чи прям було б це проблема?
Слухай, напад на Торонто Токіо, збивають Лінкенсферу.
Торонто Токіо, є лінка, Міра тут з'являється, Ямич в Б К Б намагається вийти. У нього є тіммейти поряд, але Ебісал, Яміч!
Є Ебісал.
Після баю сто секунд без нього, чотири в п'ять, а там кріпи на базі вже у Outsiders. І у них є vision, їм, їм треба зараз щось робити, їм треба зараз, отак, вони в меншості, але чекати.
І начебто бачили Хакоду, начебто бачили Хакоду.
Smoke пішов.
І що, намагатимуться когось зловити зненацька знизу тут Team Spirit.
Та Спіріти не особливо тут ховаються якось.
Торонто. Готовий ультимативно використати.
Рамзе стоїть першим, Блінк його спіймали, Хекс є, його виштовхують.
У нього є Сатанік, у нього є Сатанік та Рафіра.
джі пі кей, Б К Б, Сатанік, пішов рефрешер, є там вакуум, нереальний, абсолютно Макропіра стоїть, Джакіро вбивають вже, Панго, все ще під Грейвом, Рамзес б'є, дивимося на Рамзеса, Яторо під стінкою, там зачепили Колапса, Колапса вбивають.
Слухай, Рамзес все ще живий. Колапс вмре. Без байбеку, до речі.
Пела, Пела теж можуть перший раз вбити. А, чи може там команда тут кріпи, кріпи, б'ють Т чотири вже і будуть зараз бити другу. Яторо, Допіль, живий, виходить поки що, форстафають його.
Він намагається просто втікти, він намагається просто втікти.
джі пі кей за ним іде, а там кріпи, там кріпи ламають базу аутсайдерам. Міпошка, це і попередній було від Спірітів.
Так, реагують непогано.
От Ді Ем, Міпошку зачепили, я Йон Диск, Ямич за ним іде далі, Макропіра лежить, а, там мінус Дазл, Дазла є buy.
Дієм. Міпошка вмер.
Це якщо далі піде бійка, Яторо йде вперед. Яторо.
Збивають йому Лінкенсферу. У Яторо вже Аегіса, до речі, немає.
В Айспасі постояв, там джі пі кей без баю, о, без, без Б К Б залишається.
Там дві стіни стоїть. Мені здається, потрібно якось відходити. Там ласо?
Там ласо було в ілюзію.
Напевно, що.
Вони думали, мабуть, що бійка тривати довго, а він буде жити. Все можливо.
Бачать Яторо, тут стрибає Яміч.
Так. Яміч невдало стрибнув, отримав контроль і гине.
Так, є Ебісал, Яміч гине.
А, і так, джі пі кей, ну треба викуповуватись, викуповується Марсі.
Справжній Яторо.
Підтягнув Яторо, ще далі підтягнув після рефрешеру. Стінки стоять, колапс іде вперед. Дуже боляче, дуже боляче Пело, Пела під Грейвом не вбивають.
Є Грейв.
Рамзес хілиться, Рамзес хілиться, Рамзес живий досі. Його намагаються вбити всією командою, Рамзес хілиться. І Рамзеса вбивають.
Рамзес гине, є байбек.
І є рапіра. Хто забирає рапіру? Рапіру забирає Колапс, і Колапс починає про просто бам-бам-бам!
І Колапс просто б'є людей.
Своїм просто...
Слухай, Рамзес проти Колапса, є Грейв.
Так, а він під Грейвом, він його вб'є зараз, ще й з башером там якимось.
Зараз побачимо, Рамзесу дуже боляче.
Рамзес в інвізі. І вбиває, і повертає рапіру, чи ні, повертає, там баші працюють.
Є Хекс.
Є рапіра, його заберуть і вб'ють. І там вже кріпи будуть зараз працювати, Міпошка в Грейві. І тут закочується Торонто Токіо.
Ну і начебто один-один.
Джі джі. Вони якось, мені здається, розійшлися.
Дуже своєчасно відступає звідси.
Але знайшли Дієма.
Так, First Blood все ж таки для себе знаходять.
Ще й Торонто Токіо спеціально віддають.
І віддають. І, до речі, це те, та Т П ніхто йому не дасть.
Так, так.
Чи дадуть? Опа, бачиш? От тому потрібно було просто під вежу йти.
О.
І помирати, тому що зараз він все одно помре, можливо, виграє трошки часу, але...
О. Вендлейс є, до речі. Ще одна тичка.
Ну то й що? Ну то й що?
О-о-о-о-о-о.
А там чоботі є у Клока, здається.
Так. <laughs> Ну це не чесно. Що там, за одну вистачить?
Ну давай, танго, танго їж.
За одну вистачить? Ні.
А,
Так він просто не підходить до кріпів. Так, тут е- бійка з Хакодою і Уміри. Хакоду вб'ють, і можна спробувати ще щось зробити Дієму. один вісімдесят дев'ять дає нам зараз джі джі бі. Друзі, ви не забувайте, що, по-перше, колапс зараз може цей коефіцієнт трошки покращити чи погіршити. Чи Рамзес це зробить? Рамзес.
це зробить колапс.
Рамзес гине. Ну, колапс, так. В свій, в свій бік, в бік своєї команди. Можна ще і Ямича, чи кур'єрчика.
Чи кур'єра, кур'єра.
Так. А ви не забувайте, що можна переходити за посиланням під банером, в банері під трансляцію, чи в чат-боті.
Слухай, Ямич гине тут, мені здається.
Є, є плазма ще. Ну, має, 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 так.
Гине, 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 гине. І залишається тут колапс, Нікаркісес.
Навіть, навіть, навіть тебе зараз взагалі не проблема на цьому Рошані. Тут, тут інші герої створюють ці проблеми. Ятора ТП натискає. Там тим часом вже є Coil і пішов ultimate Snapfire.
Ямич гине.
Е, боляче джі пі кей, є ultimate від і Дазл тут хрест дає, і Рамзес теж.
А там справа у тім, що колапс ще йде на Дієма.
Ді Ем теж має помирати тут, чи ні? Ді Ем битий дуже, Пак за ним далі буде стрибати.
Чи буде стрибати?
Небезпечно, ні, не буде.
Так. Занадто ризиковано було б стрибати. І от уяви, якби вони на Рошана пішли. Зорі без форми, тут неможливо щось діяти.
Хоча от Торонто насправді може врятувати цього Рошана, просто за рахунок того, що постійно харасити когось там, стрибати, хпшки вибивати.
Торонто і...
Вони все ж таки хочуть добити цю Т один і можуть це зробити.
А чи це не помилка?
Міпошка. Міпу... Ой, там може і Рейзор загинути, як же боляче Рейзору. Мінус Клок. Так. Міра все ще живий теж. Койл на Темпларку розриває. Там і Койл ще й по Рамзесу потрапив Яторо. Іде вперед, Яторо без форми. І що буде робити?
Та не зрозуміло, що робити.
Печивко може якесь. Там Рамзеса, а що Рамзес вийшов?
Рамзес?
Грейв і Торонто Токіо має його добити.
А як? Є Witchblade?
А ось якось так.
А, за рахунок ілюзій тут грає Торонто Токіо.
Мін...
Кріпа колапсу. Плюс сто на рівному місці, розумієш?
Так, і тут треба дочекатися Мортимер Кісес, і в принципі під своїм Т два стрибає на Міпошку, там є Юл від Торонто Токіо.
ГПК з подвійним демеджом.
Треба якось хукшотом вилетіти звідси. А хукшоту немає, немає хукшоту.
Міпошка гине. Та він використав, він використав.
Там вбили Рамзеса! Це супер важливий фраг.
І ще плюс сто зараз буде, так? Ні, не буде. Е- Міпошка встиг hookshot натиснути на ГПК і трошки сповільнити за рахунок цього свою.
А. Збирати просто, щоб втанчувати цю, цю темпларку, цього біста.
Він не буде, але хочеться алебарду більше.
Пікей.
Міпошка дає hookshot. Там Silence, до речі, на Дазлові висить, і Дазл, Дазл все ще живий, там ще й Hex на Пака.
Це ще живий?
Пака, все норм. У Темплари все ще Aegis, двадцять п'ять секунд. Там Колапса майже вбив Рамзес.
ГПК там вже double kill оформлює.
Вже мінус два. Дазла вбиває все ж таки Пак.
Яторо.
Там ultimate від Скаймага пішов, Колапс добиває ГПК. Ні, не добиває!
Ні. Добиває!
Добиває!
О, як красиво було.
Через всі блейди і витримує повністю.
Перед Алебардою.
Мені здається, це взагалі суперкруте рішення. Sange, Sange Plate Mail – це те, що йому може дати зараз.
Дуже багато ефективного ХП, це дійсно.
Так, так, так.
Ну і що, Торонто тут готовий на пас.
Бачить ДМ, стрибає вперед, можна вбити, якщо швидко Дазла, але швидко Дазла, але не дотягується.
О.
І вже пішли Мортімер Кісес, Дазл.
Ні, ні, погана, тут погана бійка, мені здається, для Spirit. Хоча Яторо йде вперед, Яторо знищує Яміча, слухай, можливо, й ні.
Яміч вже помер, і Хакода на одному ХП, буквально на одному був тільки що.
Так Хакода під Грейвом же втік.
Так, але там ще шкода якась залітала, так, так.
Потім ще, ще була додаткова можливість. І Міра, дивись, заходить тут дуже і не очі. У колапса є Black King Bar, потрібно натискати.
Проконтролювати ситуацію можливо. У нього БКБ, БКБ є.
Потрібно натискати. Ні.
Печивко все ще. Жадібно грає Колапс. От тепер натискає на БКБ, Рамзес теж. Там немає більше БКБшек.
Там вбили Яміча.
Аутсайдерів. Яміч мінус, але і Клокверка теж вбили. Рамзес улітає. Чи можна його добити якось? Там є поряд Хакодо. Колапс має це розуміти. Тут джі пі кей. Треба вбивати Рейзора. Рейзор під Force Staff ом живий. Яторо. Далі йде Reflection. Stun Темпларку викуповується Клокверк.
Stun є.
Готується сюди йти. джі пі кей під Грейвом. Але це ненадовго. Його мають вбивати обов'язково.
А чи є Vision? Є Vision.
Мінус джі пі кей. Ну тут саппорти поряд, так, і Міпошка викуповувався. Рамзес. Сандер, Сандер від Ято.
Ну і що, цього разу, напевно, вже віддають Team Spirit? Чи ні? Іде ТП на заставу.
Ні, конте... Ну, у них всі, уль... всі ультимейти, окрім форми ТБ, якщо це можна назвати.
Але Рошан вже майже впав, от у чому справа. Колапс дає розвідку, є ультимативна від Міри.
Не хочеться натискати на БКБ. Не хочеться натискати на БКБ перед початком файту. Рамзес виходить, і там Дазл продовжує хілити. Яторо підходить.
Рошан дуже битий.
п'ятдесят секунд чекати, але є метелик. Там застрибує Міпошка вже. Рошан все ще живий. Дієм Міпошку б'є, але Барда крута від Колапса.
Є Алебарда!
Колапс іде вперед під БКБ. Вбивають Дієма. Ні, не вбивають. Там летить Solar Guardian.
А як захистити Дієма?
Дієм треба добити. Да, є heal від Дазла. Крутий Рамзес під БКБ. Колапс виходить поки що. Дуже пробитий за ним.
Рамзес стрибає.
джі пі кей не добиває його. У джі пі кей закінчується БКБ.
Це помилка, це фатальна помилка від джі пі кея.
сімдесят п'ять секунд без темпларки, і за Рамзесом можуть іти спіріти. Рамзес стрибає. Куди? Куди він стрибнув? Його останній теж. Є Grave. Йому тепер треба якось тут всіх вбивати.
ТП out від Рамзеса, вдар. Просто машини.
Окей, окей.
І що, і дуже стрімко падає в нас хайграунд, ми бачимо, сторона падає без захисту, і що робити насправді, тому що Яторо зараз піде на другу сторону.
Ну хоча б з ілюзіями розібралися.
І з ілюзіями то розібралися, він зараз просто на Рамзеса натисне, і Рамзес
Рамзес, БКБ, є Grave, Force Staff, живий. Колапс за ним іде, Статік пішов. БКБ не витрачав.
виграють час, а Яторо просто знищує будівлі.
Так, а що цей час? У тебе просто мінус дві сторони вже.
Я маю на увазі Колапс виграє час для Яторо, щоб Яторо просто знищував будівлі.
А, це да, це так.
У тебе взагалі дезолятор брошка. А як це, як це тобі? Комбінація ця?
Я не знаю, тут чіпляють двох героїв, Б К Б витрачає Ді Ем, вже мінус Скаймах, Скаймах одразу викуповується, Рамзес треба витрачати Б К Б чи ні?
Засідка невдала.
Ні.
Ні, просто відступає, але засідка невдала. Використали, щоправда.
Відсутність Б К Б на бісті — це дуже важливо теж.
Так, використали форму, але з цією формою підуть зараз, мені здається, Team Spirit.
Слухай, ну стосовно брошки, Джі Пі Кей відніше, що там може пробити Терорблейди, я, мені так номінально здається, що не допоможе це проти тебе.
Мені також.
Але я ж кажу, ну...
Побачимо.
Він, знаєш, я, я впевнений, що він знає про існування білда через Аганімі, що можна по всій карті стрибати і якось реалізовувати це з разом з Рамзесом. Можливо, він вважає, що це просто вже не встигається для того, щоб хоч якось воно вплинуло на гру.
Ні, таке що друга лінія падає. Треба щось робити, начебто.
Третя, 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 це третя.
Третя, так, третя. Треба начебто щось робити, а що тут можна зробити?
Це все вже. Так, а це мегакріпи, правильно? Чи там барак є якийсь?
Ну, ще ні. Ще ні, але дуже скоро так.
Дієм стрибає вперед, є ульт Скаймага, Форстаф пішов, Solar Guardian, там Темпларка, Велебард, Яторо йде вперед, є Сандер, Дієм без Б К Б, гине, без байбеку, Джі Пі Кей і Рамзес обидва закриті в когах, як же їм там боляче, але Барда вже є на Терорблейді, але Джі Пі Кей в стані, Рамзес.
Я форс. І буде Сандер.